В радянські часи кожен громадянин, хотів того чи ні, вважався членом профспілки. Втім, люди часто не мали уяви, до якої профспілки вони відносяться, куди йдуть їхні внески. Після розвалу Радянського Союзу наряду з іншими громадськими організаціями перестала існувати і Всесоюзна Центральна рада професійних спілок, а разом з нею і величезне майно, яке знаходилося у її віданні. Але всіма цими скарбами хтось розпоряджається і фактично отримує шалені прибутки. А тим часом держава втрачає мільярди грошей, причому у той час, коли йде війна, коли треба проходити реабілітацію пораненим бійцям. Верховна Рада розгляне два законопроекти щодо майна профспілок, а 1 мільярд 913 мільйонів гривень недоотримали профспілки після продажу головної федерації профспілок України.
Ну, по-перше, змінитися має все. Напевно, те, що не змінювалося за 30 років, коли ми говорили про те, що люди з моменту розвалу Радянського Союзу мають безперешкодно користуватися майном того, що називається профспілок. Про що йде мова? Мова йде про санаторії, про профілакторії, про будинки культури, мова йде про різні заводи, про лабораторії, про тири, про автопарки. Все те, що незрозуміло до сьогоднішнього дня, кому до кінця належить, хоча за документами це все власність держави, по факту знаходиться у власних руках або адмініструється приватними особами, які і вирішують, хто отримає до цього доступ і хто отримає від цього якийсь прибуток.
Тим часом з деякими схемами приватизації минулих років розбираються правоохоронці. Без обов'язкового погодження з фондом держмайна, чого вимагає закон, спритні посадовці продали 80 майнових комплексів у різних регіонах України, повідомляє Державне бюро розслідувань.
Фонд держмайна вже звертається в суди. По факту більше 200 судових проваджень є у Фонду державного майна за його позовами до різних профспілкових організацій. І саме його задача буде за новим законом встановлювати наявність спільної власності з певним приватним інвестором.
Наразі суди вже наклали арешт на 80 об'єктів нерухомості. Майно передано Національному агентству України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. Всі доходи від експлуатації його будуть спрямовані до держбюджету, а підозрюваним загрожує позбавлення волі на термін до 12 років.